На Глухівщині прощались з 45-річним військовим Олександром Приймачком. Військовий загинув 4 червня біля населеного пункту Новоочеретувате Донецької області. Прощання з ним відбулось сьогодні в селі Дунаєць Глухівської громади, де проживає сім'я загиблого. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування Олега Лимаренка, це вже друга втрата цієї родини. 22 травня на війні загинув брат Олександра Юрій.
Сьогодні Глухівська земля прощається з героєм, який захищав Україну. Приймачок Олександр Петрович був призваний в січні місяці цього року, навчався, пройшов навчання і був направлений в складі підрозділу для виконання бойових задач. Це непоправима втрата для Глухівської землі. А для рідних це тим більша втрата, тому що буквально 2 тижні тому поховали його брата.
Похресник Олександра Приймачка Дмитро розповідає, що у загиблого залишилась дружина та четверо дітей.
Сказав, як це ти служиш, а я буду вдома. І пішов служити. Був дуже чуйною людиною, був мені як другий мій батько. Залишилось дві дорослі доньки, дорослий син, малий син і онук.
Сусідка Олександра Ольга розповідає, що його родина переїхала в Дунаєць з сусіднього села. Односельчани поважали їх за працелюбність та привітність.
Родина була дружною, працьовитою. Вони сюди до нас переїхали жити, багатодітна родина, утримували підсобне господарство велике. Він постійно десь був по заробітках, працював, щоб був достаток у родині, щоб діти не бідували, щоб було все, як то кажуть, і хліб, і до хліба. Вони діти ввічливі, завжди віталися, хоч і приїхали вони з іншого села, а так як я недалеко від їх живу, сусідка, завжди віталися, завжди такі були добрі люди всі.
Для невеликого Дунайця це вже друге поховання військового. В минулому році тут прощались з захисником Ігорем Тищенком.